Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою очільники Пентагону, Держдепу і Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки у спільному листі до Конгресу закликали підтримати пряму бюджетну підтримку Україні на суму одинадцять цілих вісім десятих мільярда доларів. Фінансування передбачене у додатковому пакеті національної безпеки президента Байдена, що включає військову, безпекову, економічну та гуманітарну допомогу задля збереження інтересів нацбезпеки США під час глобальних викликів. Міністерка фінансів Джанет Єллен, міністр оборони Ллойд Остін, держсекретар Ентоні Блінкен та адміністраторка U S A I D Саманта Пауер заявила, що пряма бюджетна підтримка України нерозривно пов'язана з успіхом держави на полі бою, протистояння незаконному вторгненню Росії. Економічна війна Росії, включаючи атаки на український експорт зерна та енергетичну інфраструктуру, є невіддільною частиною її незаконної стратегії вторгнення. Якщо Росія зможе знищити економіку України, вона розіб'є українську державу настільки, що вона не зможе захищатись на полі бою. Ця агресія є не лише екзистенційною загрозою для України, а й загрозою глобальним демократіям та нашій власній економічній та національній безпеці, наголосили урядовці. У листі йдеться, що це фінансування забезпечується безпрецедентним рівнем надійного контролю та прозорості, а також значною бюджетною підтримкою з боку Є С, інших партнерів джі сім та ем ве еф. Також Єллен, Остін, Блінкен та Пауер зауважили, що Канада та Є С зараз виділяють Україні більше допомоги у відсотковому співвідношенні до свого В В П, ніж Сполучені Штати Америки. У запиті уряду США до Конгресу мовиться, що у дві тисячі двадцять четвертому році три чверті економічної підтримки України надходитимуть з інших джерел, окрім Сполучених Штатів Америки. Водночас урядовці підкреслили, пряма бюджетна підтримка США на запитуваному рівні необхідна, щоб зберегти доступ України до фінансування ем ве еф у розмірі п'ятнадцять цілих шість десятих мільярда доларів, яке може бути продовжено лише якщо донори спільно задовольнять бюджетні потреби України, що залишаться. Без цього Україна втрачає і фінансування, і структуру, і реформи, які приносить програма ем ве еф. Також було наголошено на тому, що успішна Україна продемонструє рішучість Сполучених Штатів та їхніх партнерів захистити територіальний суверенітет і основні свободи демократичних країн від авторитарної агресії, також створить нові економічні можливості для народу України та її партнерів, які підтримують їх проти насильницького вторгнення Росії.
Ось така інформація була опублікована на сайті Голосу Америки в контексті заклику Пентагона, Держдепу і Міністерства фінансів США надати Україні близько дванадцяти мільярдів доларів бюджетної підтримки, і це, знову ж таки, достатньо є позитивним, що урядовці Сполучених Штатів Америки, вони виступають не лише за військову підтримку України, не лише за гуманітарну підтримку України, а також за фінансову підтримку України для того, щоб в Україні була економічна стабільність в контексті там виплат заробітних плат нашим працівникам різних, знову ж таки, секторів. Це є також надзвичайно важлива історія в контексті протистояння з російською агресією. Тому, знову ж таки, все виходить з того, коли Конгрес Сполучених Штатів Америки, Палата представників зможе і буде розглядати питання щодо надання допомоги Україні, як це буде розглядати, чи це буде у запиті Байдена, чи це буде якийсь окремий законопроєкт, як, до прикладу, той законопроєкт, який був прийнятий на минулому тижні щодо допомоги Ізраїлю. Ось тут будемо знову ж таки спостерігати, як буде просуватись розгляд питання щодо допомоги України в Палаті представників. Але те, що в Сполучених Штатах Америки мають розуміння в контексті як військової допомоги, так і фінансової, це знову ж таки говорить про певну стратегію з боку Сполучених Штатів Америки на підтримку української держави. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!